Бог створив Всесвіт, і немає в ньому нічого такого, від чого він би зародився б сам і створився б сам. І немає в ньому нічого такого, що підтримувало цей Всесвіт, його існування і життя. Тому що над всім стоїть всемогутній Творець, первопричина всього, що він створив. І знаєте, якби в дійсності ми еволюціонували, як говорять науковці, добре, то ми б еволюціонували від гіршого в краще. Якщо ми знаємо, що Біблія описує, що люди жили по 900, по 500 років, а ми зараз живемо від сили 70-80. Добре, якщо хтось не вірить в вік, який описаний в Біблії, давайте згадаємо наших бабушок, які жили по 80-90 років в здравії. Зараз люди стільки не живуть. Тобто ми не стаємо кращі, ми стаємо хворобливіші, хиліші і немочні.